Привіт! Це канал Авто Ера, і це розповідь про автомобілі, які можна назвати вівця у шкірі вовка. Колись я розповідав про сліпери – авто, які виглядають як звичайні дорожні машини, але дадуть фору багатьом спорткарам. Сьогодні ж ми поговоримо про автомобілі, які зовні виглядають як справжні спорткари, але насправді мають динамічні характеристики звичайних машин. Вони не надто швидкі та потужні, і їхня реальна продуктивність може здивувати. Чи варто звертати увагу на зовнішній вигляд, якщо під капотом не так багато сили? Давайте розглянемо ці автомобілі та подивимося, що насправді ховається за їхнім спортивним стилем. Почнемо з автомобіля, який виглядає як справжня ікона автосвіту. Не всі знають, як виглядає логотип Porsche, але всі знають, як виглядає Porsche 911. Це не тільки один з найбільш впізнаваних автомобілів з коли-небудь створених, але й еталон, за яким вимірюються інші спортивні автомобілі. За сьогоднішніми стандартами перші 911 не були справжніми пожирачами швидкості. Перші версії 911 мали 130 кінських сил і могли розганятися від 0 до 100 км на годину приблизно за 8 секунд. Але все ж він мав шестициліндровий опозитний двигун, збалансовану керованість і геніальний дизайн. А потім з'явився Porsche 912. Більшість людей взагалі не знають про це авто. 912 був по суті бюджетним 911, той самий кузов, той самий стиль, але набагато менша потужність. Відкрийте моторний відсік, і замість шестициліндрового боксера, який робив 911 особливим, ви побачите 1,6-літровий чотирициліндровий опозитник. Це навіть не був новий двигун. Porsche просто взяли старий двигун від моделі 356, який був модифікацією двигуна Volkswagen Жук, помістили його в кузов 911 і назвали 912. Ідея полягала в тому, щоб подолати ціновий розрив між застарілим Porsche 356 і новим більш дорогим 911. На папері це виглядало як хороший план. Але в реальності 912 був повільнішим за 911 і, що прикро, навіть повільнішим за старіший 356. Чому? Тому що, маючи потужність всього 90 кінських сил, він важив не набагато менше, ніж 911. У результаті це був млявий Porsche з розгоном від 0 до сотні кілометрів на годину близько 11 секунд. Фактично, це був 911 з модифікованим двигуном від Жука. Незважаючи на це, покупцям, схоже, було байдуже.
На той час, коли виробництво 912-го закінчилося в 1969 році, він перевершив швидший 911-го у співвідношенні 2 до 1. Так було тому, що він був дешевшим, і люди просто хотіли щось схоже на Porsche 911, навіть якщо воно не було таким. Потім цю модель замінив бюджетний Porsche 914, але він принаймні не маскувався під 911 модель. А у 76-му році ненадовго знову відродили 912 модель, випустивши ексклюзивно для американського ринку модель 912E. У кузов від 911-го Porsche поставили слабенький 86 сильний чотирициліндровий двигун від Volkswagen, що робило 912E одним з найповільніших Porsche з усіх коли-небудь створених. Отже, хоча Porsche 912 виглядав як спортивний автомобіль, він точно не був таким. Якщо мова зайшла про Volkswagen, слід згадати невідому у нас модель SP2. Ця машина випускалася виключно у Бразилії. На початку 70-х Volkswagen вирішив розпочати у Бразилії випуск моделі, яка привабить молодшу клієнтуру і створить більш спортивний імідж бренду. Для цього взяли шасі від Volkswagen Type 3, який походив від Жука, і встановили кузов з так званим акулячим обличчям. Автомобіль отримав кузов купе хетчбек з дуже довгим капотом та низьким силуетом. Виглядав дуже стильно, агресивно та спортивно. Але у машині позаду стояв двигун на 1,7 літра, який видавав всього 65 кінських сил. До сотні машина розганялася за 15 секунд. А була ще більш дешева і слабша версія цього авто – SP1 з двигуном 1,6 літра на 54 кінські сили. Всього випустили приблизно 11 тисяч таких машин. Як ви, мабуть, знаєте, ринок спортивних автомобілів у комуністичних країнах був надзвичайно обмеженим. Крім спортивних версій «Шкода», таких автомобілів серійно не випускали. Однак у Східній Німеччині інженер-автомобілебудівник Хайнц Мелкус сконструював цікаве спортивне купе. І незабаром він переконав фабрику Вартбург випустити обмежену кількість автомобілів під назвою Melkus RS 1000. Взявши за основу Вартбург 353, Мелкус розробив і виготовив незалежну передню і задню підвіски. Він також додав дуги безпеки та допрацював коробку передач. На відміну від стандартного Вартбурга, двигун встановили не спереду, а за водієм, тобто машина отримала середньомоторне компонування.
Привід також змінили з переднього на задній. Автомобіль мав двері типу крила чайки і взагалі виглядав у стилі італійських спорткарів, але ж двигун він мав трициліндровий двотактний атмосферний двигун всього на 1 літр, який видавав 68 кінських сил. Максимальна швидкість була всього 165 км на годину. За комуністичною традицією, навіть якщо хтось мав досить грошей, щоб купити таку машину, треба було записатися у чергу і чекати 1,5 роки. Однак, щоб придбати Мелкус, потрібно було ще надати доказ гоночної діяльності, який видавався у виключних випадках. І знову ж таки, як це було заведено у комуністичних країнах, для купівлі такої машини використовувалися зв'язки та кумівство. Тому частина мелкусів потрапила у руки не гонщиків, а еліти та золотої молоді Східної Німеччини. Всього ж випустили 101 такий автомобіль. Fiat X 1/9. За цією дивною назвою ховається один із найцікавіших і доступних спортивних автомобілів 70-х, розроблений компанією Bertone. Fiat представив модель X 1/9 у 72-му році як невеликий двомісний автомобіль. Він мав двигун, розташований посередині, і два багажники, один спереду і один ззаду. Незважаючи на фантастичний зовнішній вигляд і технічне розташування, X1/9 був недостатньо потужним. Насправді він отримав лише близько 75 кінських сил від свого маленького чотирициліндрового двигуна на 1,3 літра. А у версії для США такий двигун взагалі був обмежений до 66 коней. Пізніше на автомобіль встановлювали двигун об'ємом 1,5 літра на 85 кінських сил. До сотні цей «Fiat» розганявся за 10,5 секунд. Оскільки продуктивність не була вражаючою, частина власників встановлювали на свої машини більш потужні двигуни. Один з власників такого «Fiat» згадує: «Я мав Fiat X 1/9, коли вчився у старших класах. Він був чорний, з кузовом тарга і виглядав як маленький Феррарі. Деякі хлопці з потужними мустангами просили мене взяти участь у перегонах, і я казав їм: чувак, це італійська машина від Бертоне, тієї самої фабрики, що виробляє Ламборгіні. Я не змагаюся зі звичайними машинами, щоб зберегти таким чином обличчя, розуміючи, що мене може обігнати навіть газонокосарка». У відео про автомобільні фіаско я вже розповідав про Bricklin SV-1. Ця машина пасує і для цієї розповіді. Якщо ви дивилися моє відео про автомобілі невдахи, то пам'ятаєте, що Bricklin пускався американським бізнесменом у Канаді. Його метою було створити спортивний автомобіль з підвищеним рівнем безпеки.
Після того, як угода щодо двигуна від AMC провалилася, Bricklin почав використовувати двигуни Ford Windsor V8 на 175 кінських сил. Але все зіпсувала клята коробка передач. Тришвидкісний автомат був єдиним варіантом, і ця штука була повільнішою, ніж швидкість, з якою західний світ роздуплявся з військовою допомогою Україні. Незважаючи на спортивний вигляд і наявність V8, продуктивність Bricklin не зовсім відповідала його зовнішності. Вага автомобіля в поєднанні зі скромною вихідною потужністю, особливо з двигуном Ford, призвели до показників прискорення, які відставали від сучасних спортивних автомобілів. Bricklin розганявся до сотні за 10 секунд, а максимальна швидкість становила лише 142 км на годину. Дизайн авто ставив на перше місце безпеку завдяки інтегрованому каркасу безпеки та енергопоглинаючим бамперам. Однак ці функції безпеки додали вагу, що ще більше вплинуло на продуктивність. Однак була одна річ, яку цей автомобіль зробив швидко. Він був знятий з виробництва через рік через проблеми з якістю і фінансуванням. Автомобільний підрозділ французької інженерної групи Matra прославився створенням багатьох дуже цікавих машин. На моєму каналі є відео про одного з перших паркетників Matra Rancho. На початку 70-х у співпраці з Simca компанія Matra вирішила виготовити невеликий спортивний автомобіль для європейського ринку. Вони назвали його Багіра, представивши цей крутий на вигляд тримісний автомобіль у 73-му році. Так, ви правильно почули. У Багіри було три сидіння, причому у один ряд. На жаль, потужність надходила від мініатюрного двигуна на 1,3 літра та 84 кінські сили. Пізніше на Багіру встановили 1,5-літровий двигун, який теж не забезпечував хвилюючої продуктивності. Найпотужніша версія цього авто мала всього 89 кінських сил та розганялася до сотні майже за 12 секунд. Однак завдяки трьом сидінням і французькому шарму маленька Matra Bagheera мала помірний успіх. Toyota Celica GT сьомого покоління, яка випускалася з 99 по 2006 рік, виглядала неймовірно. Гострі кути, велике заднє крило та силует, натхненний перегонами, робили його схожим на демона швидкості. Але ось проблема: все це було для показухи. Toyota знала, що ця машина не швидка. Просто подивіться на оригінальну рекламу Celica GT. Там говорять про стиль, керованість та економію палива, але ніколи не згадують, чи насправді ця машина швидка. Бо під капотом був 1,8-літровий двигун, що видає лише 140 кінських сил.
У комплектації GTS пропонувався трохи кращий двигун потужністю 180 кінських сил, але це все одно була не ракета. Та більшість людей все ж купували версію GT. А її двигун не був налаштований на продуктивність, він був створений для економії палива. Що ще гірше, Celica сьомого покоління мала передній привід, а це означає, що їй не вистачало задньопривідної динаміки, властивої справжнім спортивним автомобілям. Хоча вона була легкою і добре керованою, швидкість на прямій не була її сильною стороною. Серійна Celica GT ледве розганялася від 0 до 100 км на годину за 8,5 секунд. А це означало, що, незважаючи на агресивний дизайн, її легко могли обігнати більш потужні конкуренти. Celica GT була автомобілем, який обдурив багатьох людей. Вона виглядала як щось, що повинно домінувати на вулицях, особливо коли була вкрита післяпродажними модифікаціями, такими як великі спойлери та гоночні смуги. Але коли справа дійшла до реальних характеристик, вона просто не змогла розвинути ту швидкість, яку обіцяла її зовнішність. Тим не менш, Celica GT залишається улюбленою класикою, особливо серед фанатів JDM. Вона легка, надійна і весела в управлінні, навіть якщо це не той швидкісний монстр, яким вона здається. Що вам нагадує Opel GT 68-го року? Якщо ви сказали Corvette третього покоління, тоді вітаємо. Дизайнери Opel абсолютно впоралися зі своїм завданням. Чому ж взагалі виник Opel GT? Що ж, Corvette третього покоління ніколи офіційно не продавався в Європі, тому General Motors, який володів Opel, подумали: давайте дамо європейцям їхній маленький Corvette. Так народився Opel GT. Зовні він був цікавим: довгий капот, кузов з вигинами і навіть підйомні фари. Він був схожий на європейську версію американського спорткара, але під капотом ось тут ілюзія розвалювалася. У той час як справжній Corvette був спортивним авто з великими V8, Opel GT поставлявся з крихітним рядним чотирициліндровим двигуном об'ємом 1,1 літра, який видавав лише 60 кінських сил. Навіть пізніша 1,9-літрова версія виробляла лише 102 кінські сили, що теж не надто захоплювало. Що ще гірше, багато механічних деталей походять від Opel Kadett B, крихітного економ-автомобіля. А тепер уявіть, що взяли цю маленьку машину, одягли на неї кузов у стилі Corvette і назвали її спортивним автомобілем. Це Opel GT. Чесно кажучи, цей Opel був непоганою машиною. Але коли ти виглядаєш як Corvette, то люди очікують продуктивності рівня Corvette. Але Opel GT було потрібно 15 секунд, щоб розігнатися до сотні.
Дилерська мережа Buick продавала Opel GT в Америці, і, що цікаво, він добре продавався. Фактично протягом 5 років виробництва Opel GT було продано більше у США, ніж у Європі. Chevrolet Camaro завжди був відомий як один з найбільш культових американських маслкарів, синонім потужності V8, швидкості, що розриває шини, та агресивного стилю. Але на початку 80-х років Chevrolet представив непорозуміння, відоме як Camaro Iron Duke. Це була найдешевша версія Camaro третього покоління. На перший погляд, ця версія, представлена в 82-му році, виглядала як справжня спортивна машина. Але під капотом Chevrolet встановила 2,5-літрову рядну четвірку, яка відома під назвою Iron Duke, тобто Залізний герцог. Цей двигун видавав всього 90 кінських сил. Так, ви правильно почули. 90 кінських сил у маселкара. Розгін до 100 км на годину займав аж 20 секунд. Для контексту, у Ланоса з двигуном 1,5 потужність складає 86 кінських сил, а розгін до сотні – 12,5 секунд. Проблема полягала в тому, що Chevrolet намагався відреагувати на зростання цін на пальне та посилення норм викидів. Їм потрібен був Camaro початкового рівня з економною витратою пального. І залізний герцог був рішенням. Але ж він повністю знищив сенс того, чим повинен був бути Camaro. Фанати маселкарів хотіли потужності, швидкості та продуктивності, а отримали повільне купе, яке не могло обігнати мінівен. Що ще гірше, двигун Iron Duke навіть не був особливо плавним або вишуканим. Спочатку він був розроблений як робоча конячка для автомобілів економ-класу, а це означає, що йому не вистачало високих обертів, притаманних справжнім двигунам спортивних автомобілів. Водії, які очікували ревіння V8, натомість отримували звук чотирициліндрового двигуна, який був більш доречним у компактному автомобілі, ніж у Camaro. До того ж, цей тип мускулкар оснащувався триступінчастою автоматичною коробкою передач, яка датується 60-ми роками. Весь досвід водіння був жалюгідним. І шанувальники Camaro це знали, лише 15% покупців обрали модель з двигуном Iron Duke, тоді як більше половини з них зупинилися на V8. Хоча американські V8 початку 80-х також не були дуже швидкими. По суті, це був просто муляж спортивного авто. Сьогодні Camaro Iron Duke часто згадують як один з найповільніших швидких на вигляд автомобілів, які коли-небудь були зроблені. Це повчальна історія в історії автомобілебудування, яка доводить, що іноді спроби заощадити на потужності просто не спрацьовують. Перелічені автомобілі – це лише деякі яскраві приклади повільних автомобілів, які виглядають як швидкісні та потужні.
Якщо ви знаєте ще подібні авто, напишіть у коментарях. А також не забудьте поставити лайк або дизлайк. Якщо вам подобаються подібні розповіді, підписуйтесь на канал та тисніть дзвоник. Дякую за перегляд і пам'ятайте, не все те швидке, що таким здається.